У 16 столітті в Японії даймьо або багаті землевласники боролися за владу під час кривавої епохи Сенгоку. Як побічний ефект жадібності та кровопролиття, три воєначальники об'єднали землю. Перший, Ода Нобунага, був зраджений власним генералом, а його наступник Тойотомі Хідейосі помер, залишивши лише дитину спадкоємця Хідейорі. Рада п'яти старішин залишилася правити, але Токугава Ієясу вирішив об'єднати всю Японію під своєю владою. Решта прихильників Тойотомі взялися за зброю, щоб зупинити свого колишнього союзника. Але кровопролиття породило нову проблему. Духи тварин-перевертнів і мстиві духи померлих, яких називають йокаї, почали сіяти хаос. До того ж, європейський алхімік Едвард Келлі втік до Японії і використав свої темні сили, щоб підштовхнути японські клани до продовження кривавого конфлікту. Ви, Вільям Адамс, перший західний самурай. Ви переслідували Келлі через півсвіту і опинилися в союзі з Токугавою та його вірним ніндзя Хаторі Ханзо. Разом ви позбавите Японію від загрози йокаї, зведете старі рахунки з Келлі і, можливо, навіть об'єднаєте Японію, щоб відкрити період тривалого миру. Хто знає, просто не забудьте помолитися в кожній святині і зібрати всі душі, <coughs> тобто Амріта. Так, Амріта, не душ, це не Dark Souls. Розважайтесь! Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.